Стали енергонезалежними. Сонячні панелі на даху своїх будівель встановив один із готельно-ресторанних комплексів Вінниці.
Встановили е, сонячних панелей тридцять шість на кожен інвертор. У нас є два інвертори, один на тридцять кіловат, другий на п'ятдесят кіловат, відповідно по тридцять шість на кожен інвертор фотопанелей.
Через скорочення світлового дня та хмарну погоду накопиченої енергії вистачає на безперебійну роботу закладу протягом трьох-чотирьох годин.
За рахунок те, що того, що у нас стоять ще е, акумулятори, відповідно по п'ять кіловат кожен, це вісім е, акумуляторів, відповідно двадцять кіловат на готель і двадцять кіловат на ресторан. Це безперебійна робота е, закладу, бізнесу, і відповідно наші гості не відчувають абсолютно ніяких коливань в виключенні світла. Вони розуміють, що в нас безпечно, блекаут нам не завадить і ми можемо спокійно тут гості відпочивати.
Також вирішили скористатися міською програмою компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії. У Вінницькій громаді уже сімдесят п'ять суб'єктів господарювання використовують зелену енергію. Більшість вироблено сонячними панелями. Частина з них також встановили і акумулюючі станції. Претендувати на компенсації можуть представники мікро, малого та середнього бізнесів.
І якщо говорити загалом, то до одного мільйона гривень компенсація може бути для бізнесу тих, хто встановив відновлювальні джерела енергії, і до одного мільйона гривень тих, хто встановив акумулюючі станції. Але все це прив'язано до податків, сплачених ними в міський бюджет. Тобто до тридцяти відсотків сплаченої суми в попередній період ми враховуємо це, дивимося, які показники, і відповідно виносимо на розгляд виконкому. двадцяти шести суб'єктам господарювання компенсація вже здійснена, і е, ми будемо просити депутатів міської ради продовжити цю програму і в двадцять п'ятому році, тому що вона передбачає нашу стійкість, енергетичну стійкість.
Програма «Відповідь на блекаут через обстріли енергетичної системи України». Спільно з бізнесом Вінницька міська рада напрацювала програму часткової компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії – сонця, води, вітру та енергії надр. Її затвердили у квітні дві тисячі двадцять третього. Цьогоріч також додали компенсацію і за встановлення акумулюючих станцій.
Ми відмовилися від підтримки якраз традиційних джерел, а саме генератори на дизелі і бензині. Ми це свідомо робили в рамках європейського зеленого курсу. Наш пріоритет – це якраз зелена енергія. От. І якщо говорити про цей компонент, він дозволяє підприємствам, які експортно орієнтовані, претендувати на європейський ринок, тому що там складова еко дуже вагома, і якщо немає цієї складової, їм важко буде вийти на європейські ринки.
У Вінницькій громаді завдяки відновлювальним джерелам енергії генерується уже шістнадцять з половиною мегаватт енергії, що дозволяє зменшити навантаження на енергосистему в цілому. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Добре, добре.